Ми працюємо тільки з тими, хто прозоро працює, наскільки можна це назвати прозорим, так? У нас, згідно законодавства нашого. Ну, як можна працювати, як там бізнес у нас ведеться в Україні. Так? От. Але є люди, які хочуть, наприклад, якусь там чарівну таблетку, де, ну, хай там приклад просто якийсь приблизно вигадаю, де не хочуть платити податків, а бухгалтер має сказати, <laughs> як це зробити, щоб зовсім не платити податки, наприклад, щоб не блокували податкові, не блокували картки в фізосіб в банку і ще щось. Ну, такого я точно не придумаю і не збираюсь придумувати. От, тому, може, коли таких відповідей не отримують клієнти, то, може, такі можуть не залишитися не дуже задоволеними після консультації. От, тому кожному своє. От, а все, що стосується саме прозорого обліку, прозорого ведення бізнесу, ну, якось, я би сказала, не підберу зараз такого слова, якось по-людськи працювати. От, то ми раді підтримати в такому бажанні.
Працювати максимально легально, так?
Угу. І з своїми ж, наприклад, ну як, це теж один з критеріїв, по яких ми вибираємо собі клієнтів. От, тому що я ж теж, наприклад, коли мені щось не подобається, то ми прощаємося. Ми не ставимо акцент на заробітку, на грошах. Ну, якщо гроші заробляються, особисто я маю від цього напругу, <laughs> то я прощаюся і рухаємося далі.